Що амбасада України в Індонезії міститься на якомусь там сьомому поверсі, за туалетом направо пройдіть, будь ласка, там пригніть голову, і ви побачите чудову, прекрасну велику амбасаду з двох кімнат в Індонезії. Але ну це вже свідчення того, що старі помилки попередньої влади нинішня влада не захотіла виправляти, мотивуючи різними причинами, як завжди, традиційно відсутність коштів, кадрів. А насправді це, як завжди, відсутність розуміння і бажання, відсутність кваліфікованих фахівців з міжнародки, які би мусили забезпечити прямі безпосередні пріоритети. І Індонезія — це прямий безпосередній пріоритет. Це важливіший партнер України в ісламському світі, ніж заможна і трошки завжди буде зверхня до України Саудівська Аравія. Бо там можна, звичайно, ходити тими ж самими слідами, якими ходила Росія, килимами Саудівської Аравії. А в Індонезії Росія ні, все вже вона вивітрилася, тому що від початку повномасштабного вдертя Росії в Україну припинила стосунки з Росією Індонезія.